Доброго ранку! Я рада вітати вас на своїй кухні. А готувати сьогодні буду швиденько гриби, які назбирали, тільки назбирали свіжі підосиновики. І готуватиму з ними спагеті. Отакі три грибочки. Я прибрала мочалку або сіточку, хто як каже, такі вони. Все вибрала, ніжку прибрала і нарізати на дрібненькі частинки. Ще нам потрібна цибулинка, дві морквинки, кабачок, мелений перець, сіль і спагеті. Нарізую спочатку грибочки на дрібні слайси. І так самісінько нарізуємо дрібненько. Величезні такі гриби, але, як не дивно, не червиві. На такі приблизно частинки я нарізала. І розігріваю сковорідку, наливаю олії. І викладаємо грибочки. Подивіться, якого вони такого червонастого, розуватого кольору. Це справді, справді підосиновики. Отакі це грибочки, хто не знає. Ну, хто називає їх підосиновиками, хто підберезниками, але ростуть все-таки вони під осинами. А красноголовці, навпаки, називають підосиновиками. Ну, ми називаємо їх підосиновиками. А хто називає підберезник? Отакі вони молодесенькі, а то я трошки старіші готую. Нарізуємо одну цибулину, таку величеньку цибулину. Як подобається, великими шматочками, маленькими шматочками, кому як подобається. Ну, мені подобається маленькими. Грибочки протушкувалися 10 хвилин і вкидаємо цибулю. Нарізуємо один кабачок, теж дрібненько.
І натираю дві морковки. Такі більш молоді морковки. Цибулька віддала свій аромат, дуже гарний. І додаю морковочку. Запах на кухні. І додаю нарізані кабачки. Вони повинні пустити сік. Коли притушкується вже трошки кабачок, додамо трішечки водички кип'яченої і накриємо кришечкою, на маленькому вогні доведемо до готовності. Додала я 100 грамів води, ну, можливо, 80 грамів, і підсолюємо, поперчимо трішечки так, за смаком. І накриваємо кришечкою і доводимо до готовності. В тарілочку кладу томатну пасту ложку, розвожу гарячою водою, кип'ятком, вкидаю сюди кріп і додаю до наших грибочків. І при цьому буквально дрібочку кидаю цукру і розмішую. І ще протушую 2-3 хвилини під кришечкою. З чайника влила кип'ятку, от небагато, подивіться стільки, і вкидаю спагетті, пів пачки спагетті. На тарілочку викладаємо спагетті, зварені вже. І додаємо тушковані гриби з кабачками. Та викладаємо і мастимо так спагетті. Я приготувала такий салат пальчики гостренькі, дуже смачний. І викладаю до спагетті з грибами. І виходить дуже смачний сніданок.
Я вже спробувала. Це неймовірно смачно. Будь ласка, якщо вам сподобався такий наш мій сніданочок, підписуйтесь на мій канал, поставте лайки, якщо вам така ідея сподобалася. На попередньому відео я показую, як я готую такий салат з пальчиків. Він дуже і дуже смачний, із чесничком, із кропом.